Як утворилось ОПЗЖ? Чому Юрій Бойко досі не отримав підозру? Та коли заборонять всіх проросійських політиків? Ну і бонусом треш-історія з життя Вадима Рабіновича. Це проєкт «Згадати всіх» і на порядку денному опозиційна платформа за Партія була заснована наприкінці 99-го року і називалася Всеукраїнське об'єднання «Центр».
Фашизм в нашій країні.
Так, це саме та партія, з якою політичний пристосуванець та всім юристам юрист Степан Гавриш намагався потрапити у парламент у блоці «Не так». Після цієї невдачі Гавриш склав свої повноваження голови партії і на дострокові парламентські вибори 2007-го Всеукраїнське об'єднання «Центр» йшло у складі блока «Кучма». А ви знаєте, що таке Кучма? К. Конституція. У. Україна. Ч. Честь, а не те, про що ви подумали. М. Мир. А. Ніколи не здогадаєтесь, антифашизм. Звісно, на виборах вони набрали нічого і на 9 років про партію забули, аж допоки її новим лідером не став Вадим Рабінович, і партія не отримала нову назву «За життя». Рабінович на той час був депутатом від Опоблоку і вже встиг пересваритися з крилом Льовочкіна Фірташа, звинувачуючи їх у співпраці з Порошенком та зраді виборців. Але це ніяк не завадило Рабіновичу та Льовочкіну в особі Юрія Бойка за 2 роки об'єднатися у спільну партію, яка й отримала назву «Опозиційна платформа за життя». Детально про всі ці процеси можна глянути в моєму минулому відео про Опоблок. Незадовго до об'єднання з Бойком на каналі News One, який Рабінович продав іншому керівнику партії «За життя» Євгенію Мураєву, бізнесмен року 97 розіграв спектакль з голосуванням глядачів, які обрали Віктора Медведчука людиною, якій би вони довірили напрямок мир та стосунки з СНД. Невдовзі після офіційного об'єднання з чоловіком Марченка останній отримав у свою власність канал News One Мураєва, а Мураєв очолив Опоблок. Чи вони насправді щось не поділили, чи це був черговий договорняк, невідомо, але для нас це і неважливо насправді. У минулому відео я згадував, що Росія наклала санкції на деяких опоблоківців, включно з Мураєвим, та припускав, що це було зроблено для замилювання очей. Зараз мені здається більш вірогідним те, що Росія таким чином просто показувала проросійському електорату в Україні, кого вони підтримують і за кого їм потрібно голосувати. Тож основна команда ОПЗЖ виглядала так: Юрій Бойко як головне обличчя партії, Вадим Рабінович у ролі такого собі Роба Шнайдера, який грає огидних комічних персонажів на потіху простому люду, Льовочкін та Фірташ у ролі продюсерів і Віктор Медведчук – головний сценарист та режисер проєкту. Звісно, офіційні їхні посади називались інакше, але всі вони, окрім Фірташа, який діяв в стіні, входили до стратегічної ради ОПЗЖ, яка і керувала всією партією. Про номінального лідера партії Юрія Бойка особливо та й сказати нема чого. Він як палена версія Тоні Старка. Злодій, шахрай, русофіл, українофоб. Але декілька слів сказати все ж таки варто. На президентські вибори 2019-го Бойко пішов як самовисуванець, можливо через те, що в той момент він був діючим депутатом від Опоблоку в Раді.
Його програма була стандартною для всіх проросійських кандидатів і всіх проросійських партій. Надання російської мови статусу другої державної, використання досвіду країн Південно-Східної Азії, співробітництво з ЄС з одночасним економічно-промисловим співробітництвом з країнами з Таможенного Союзу і тому подібне. Під час президентських виборів він отримав підтримку шести телеканалів: державних російських «Росія-1» та «Росія-24», каналу Льовочкіна «Інтер» і каналів Медведчука «News One», ЗІК та 112 Україна. Перед самими виборами Бойко відвідав разом із Медведчуком Кремль, де вів перемовини з Медведєвим та Міллером. Так, це було цілком можливо ще 4 роки тому. Максимально мобілізований через ЗМІ та визнання на Росії електорат дав Бойку менше 12% голосів на виборах, ще 4% відкусив.
Вилкул.
Тож проросійські партії могли набрати 15-16% на наступних парламентських виборах, але звісно ж, що ОПЗЖ не збиралися ділитися голосами з Опоблоком.
Это большая ошибка.
І тут настав час згадати про іншого медійного лідера партії Вадима Рабіновича. І ось про нього вже є купа цікавої інформації, яка подекуди не зрозуміла, чи то вигадка, чи то приукрашення, чи то реальність. Мені він взагалі здається якимось персонажем з Захара Прилєпіна. Я от ніколи не читав Захара Прилєпіна, але мені здається, що там саме такі персонажі. Народився майбутній президент Всеукраїнського єврейського конгресу 4 серпня 1953 року у Харкові. У 70-му вступив до Харківського автодорожнього інституту, а через 4 роки Рабиновича виключили з комсомолу за аморальну поведінку, а далі з інституту. Точно не зрозуміло, якою саме була аморальна поведінка Рабиновича, але за версією Рабиновича причиною стало складання на лекціях політичного кросворду. Потім він 2 роки служить в армії, а після служби стає майстром ремонтно-будівельного управління Харківського міськвиконкому, що практично неможливо без зв'язків, оскільки він не мав відповідної освіти і досвіду роботи, а в 80-му його заарештовують за крадіжку будматеріалів. Через 9 місяців сидіння у СІЗО його відпускають, і, як стверджується з деяких джерел, через особисте втручання генпрокурора СССР Руденка. Але жодних підтверджень цьому я не знайшов, можливо, це якась чергова байка Рабіновича. Після виходу з СІЗО Вадим Зіновійович зайнявся бізнесом, керував підпільними цехами з виготовлення кришталевого посуду, календарів та дерев'яних дверей. Тут теж не могло обійтися без зв'язків, бо організувати такий бізнес на початку 80-х в СССР, та й ще тільки після виходу з в'язниці, не так то і просто. Але зв'язки не допомогли уникнути другого арешту. У 82-му Рабіновича звинуватили у крадіжці державного майна в особливо великих розмірах і засудили до 14 років позбавлення волі у виправному таборі суворого режиму з конфіскацією майна.
Під час ув'язнення Рабіновича завербувало КДБ як інформатора під кодовим прізвиськом «Жолудь». За словами самого Рабіновича, він лише імітував освідомительство, після чого представники КДБ дали йому підписати документ про припинення співпраці. Але річ у тому, що в КДБ такого документа в принципі не існувало, і що там підписував Рабинович і чи підписував взагалі, невідомо. Зате, знову ж таки, зі слів Рабиновича, відомо, що у СІЗО він імітував психічний розлад, що, як ми бачимо, йому дуже знадобилося у майбутній політичній кар'єрі.
Дьявол, фашистский дьявол! Вставай, страна огромная!
І в цьому я взагалі не розумію Рабіновича. Я можу зрозуміти родичів червоних директорів або просту люду, яка нічого не рішає і за неї подбала держава, але не Рабіновича. Його виключають з комсомолу, викидають з університету. Він двічі сидить в в'язниці, один раз, по суті, за підприємницьку діяльність, яка була заборонена в Совєтському Союзі в той час. Натомість в незалежній Україні він заробив мільярди, став відомою людиною та зміг реалізувати свій підприємницький потенціал, де він перший мав вдягти вишиванку і співати гімн України, але ніт, буде ностальгувати за Совєтським Союзом. Ну, не розумію цього, чесно. Єдине логічне припущення, що Рабіновичу просто подобалась тюремна романтика. Там, за його ж словами, він прилаштувався смотрящим і навіть керував тюремним виробництвом для харківських підприємств. Ну так, якщо вся справа в цьому, то, Вадим Зіновійовичу, у вас тут в Україні якби підозра є, просто повертайтеся, а там вже згадаєте свої найкращі часи Совєтського Союзу. Відсидівши 9 років, у 91-му він виходить на волю і разом із колишнім начальником свого табірного загону Андрієм Альошиним створює фірму «Пінта», яка займалась експортуванням металу. Начальником свого табірного загону. Ні, ну точно, хто з вас читав? Скажіть, у Прилєпіна ж має бути такий персонаж. У 93-му Рабінович стає українським представником австрійської фірми «Нордекс», яка за сприяння президента Леоніда Кравчука стала ексклюзивним оператором з постачання до України російської нафти, за що Україна розплачувалась цукром.
Вот так и работаем.
Ця фірма потрапила у корупційний скандал у США, тому Рабіновичу заборонили туди в'їзд. Згодом він вийшов з цієї фірми та заснував свою RC Capital Group. У 97-му Рабінович стає президентом Всеукраїнського єврейського конгресу, на створення якого він пожертвував 1 мільйон доларів і який очолює донині. До цього часу Рабінович вже має паспорт громадянина Ізраїлю і створює торгово-промислову палату Україна-Ізраїль. За 2 роки до цього Рабінович створює компанію «Пріоритет», якій належали ексклюзивні права на рекламу на каналі 1+1. Згідно з інтерв'ю самого Рабіновича, він продав 50% акцій 1+1, які йому належали, Президенту Світового єврейського конгресу Рональду Лаудеру за суму більшою ніж 10 мільйонів і меншою ніж 100 мільйонів. Проте, з достовірніших джерел, ніж слова Рабіновича, відомо, що він продав свою частку в 1+1 Фуксману за суму в більш приземлені 2,5 мільйони доларів. За підсумками 97-го року Вадим Рабінович став лауреатом загальнонаціональної української програми «Людина року» в номінації «Бізнесмен року», а у 99-му агентство Associated Press оцінило статки Рабіновича в 1 мільярд доларів. В цей же час СБУ заборонила Рабіновичу в'їзд в Україну сроком на 5 років. Існує декілька версій, через що це трапилось. Одна з найочевидніших – це сумнівні зв'язки Рабиновича з лідерами преступних угрупувань та підозра у торговлі зброєю. Але того ж року він приїхав на співбесіду з СБУ, після чого йому дозволили залишитись в Україні. З цього приводу Рабінович сказав лише, що в розпорядження спецслужб потрапили фальшиві документи, на підставі яких би він і сам закрив собі в'їзд. Далі Рабінович розвиває свої бізнеси в Україні, Ізраїлі та на Росії. У 2007-му він придбав муніципальний футбольний клуб «Арсенал Київ» у тодішнього мера Києва Чернівецького, для того, щоб за 2 роки продати його йому назад, для того, щоб в той же рік викупити його знову. Ну, це якісь космічні схеми, не питайте. Врешті-решт, олігарх успішно привів клуб до ліквідації. У 2014-му балотувався на посаду президента України. За нього віддали свої голоси 2,25 виборців. 406 тисяч людей.
How many buckets do you have?
У 2016-му Рабінович починає свою медіакар'єру на спільному з Мураєвом каналі News One, а потім продовжує її вже на каналах Медведчука. Він був зіркою таких шоу, як «Хто кому Рабінович», «П'ять питань Рабиновичу», «Розмови за життя з Рабіновичем». А ще Рабінович створив власні медіа «Рабінович ТВ» та «Рабінович ФМ». Якби в нього був власний ТРЦ, то він би називався «Рабінович Сіті». Що ж, після такої дози Рабиновичем пропоную повернутися безпосередньо до ОПЗЖ. А перед цим я нагадую вам поставити вподобайку та підписатися на канал. Дякую і продовжуємо далі. На парламентських виборах 2019-го ОПЗЖ зайняли друге місце, набравши 13% голосів та провівши разом із мажоритарниками 44 депутата. У перший рік ОПЗЖ продемонструвала найнижчий показник позитивних голосувань за законопроєкти в цілому – лише 23%. Не дивно, що із спамом поправками найбільше займались депутати від цієї партії. Мова йдеться про велику кількість поправок до закону, які мають на меті загальмувати його ухвалення. Серед цікавого, наприклад, те, що центральний офіс партії займає 5 квадратних метрів, в яких працює 3 людини. І орендує його ОПЗЖ в Асоціації Українсько-Ізраїльська торгівельна палата. Здогадайтеся, хто її власник.
30 квітня 2020 року на голосування щодо звернення Верховної Ради України до міжнародної спільноти щодо посилення тиску на Росію ОПЗЖ була єдиною фракцією парламенту, яка не підтримала це звернення. 28 голосів проти, 14 не голосували. Ну як тут не згадати людину з орбити так званого сірого кардиналу Києва Вадима Столяра Дмитра Ісаєнка, який майже все своє життя працював на державних посадах, але в 2013 році задекларував прибуток у розмірі 20,5 мільйонів гривень. А перебуваючи на посаді заступника міністра ЖКХ, набув статус учасника АТО. Згодом Ісаєнко розповідав журналістам, як протягом 3 місяців він, ризикуючи власним життям, будував укріплення у зоні бойових дій. І вся ОПЗЖ склалася або з таких ось чиновників, або з олігархів та їхніх людей. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну вони не підтримували жодних оборонних законів та законів, направлених на притягнення до відповідальності Росії. Ба більше, представники партії на чолі з Медведчуком їздили в Кремль вдруге в 2020 році. Цього разу для зустрічі з Путіним та обговорення ідеї створення парламентського виміру нормандського формату. І все це стало можливо тільки завдяки безпосередній участі Віктора Медведчука. Після провалу з його проєктом «Не так» кум Путіна створив ГОшку «Український вибір», з якою потім і увійшов до складу ОПЗЖ. За президентства Януковича він сидів доволі тихо, іноді озвучував тези про митний союз та необхідність федералізації України. Але ситуація змінилась під час Євромайдану. Активісти Євромайдану вважають, що одним із замовників розбійного нападу на журналістку Тетяну Чорновол був саме Медведчук. А під час розстрілу людей на Майдані Медведчук декілька разів дзвонив Януковичу. Але по-справжньому розправити плечі Медведчук зміг після початку російсько-української війни. І заробив він на неї ледь не більше за всіх. У всіх деталях про це розповідали у своєму розслідуванні журналісти Бігус.Інфо, але якщо скоротити, то виходить наступна картина. Медведчук почав вести переговори з Росією. Разом із Шуфричем їздив домовлятися з терористами з так званих ЛДНР і в подальшому представляв себе як перемовника. Щоправда, українська сторона офіційно відхрещувалась від Медведчука і тільки у кінці 2014-го заявила, що Медведчук займається питаннями обміну заручників. І знаєте, з усіх цих плівок складається таке враження, що з самого початку переговорів Медведчук був взагалі никим і тільки накидував на себе ореол кума Путіна. Коли у випуску про СДПО я говорив, що стати кумом Путіна – це найбільше досягнення Медведчука, я взагалі не перебільшував.
Кум Путіна.
Кум президента Путіна.
Розмова з кумом.
І вийшло так, що оскільки українська та російська сторона напряму між собою на той час не спілкувалися, то Медведчук одним спокійно говорив, що він на короткому зв'язку з Путіним та й взагалі то його кум, а іншим розповідав про свої спілкування з головним, так він називав президента Порошенка, та про те, який вплив він на нього має.
Не даю.
Проте в той же час він декілька тижнів вмовляв заступника голови уряду РФ організувати йому невеличку зустріч з Путіним. А це вже взагалі не схоже на те, що Медведчук мав бодай хоч якийсь доступ до Путіна, на те, що був з ним на зв'язку. Саме тоді кум Медведевої займається брудними домовленостями про поставку вугілля з ОРДЛО. Готівку терористам возило безпосередньо СБУ.
Анал мог быть.
Медведчук вів тіньові домовленості про обмін труби на завод в Криму. І дійсно, невдовзі після цих розмов суд повернув нафтопровід Росії. Саме тоді від Транснафти частина труби перейшла у власність компанії, пов'язаної з Медведчуком. Тобто, розповідаючи українській та російській стороні, що він має вплив на тих і на тих, він дійсно отримав цей вплив. А потім на Інтері виходять ось такі рейтинги, які можна показати російським кураторам. До речі, це відео залито на дитячий Ютуб. Я таке взагалі вперше бачу.
You know, for kids.
Але була ще одна сторона, так би мовити, перемовин Медведчука. Ви же пам'ятаєте, що офіційно він займався поверненням заручників. То він радив не віддавати 7 українців за одного бойовика.
А мне это не нравится, я не дам. И я все сделала, чтобы не дать.
Не давай, Оля.
Не даю.
То зривав інші обміни, бо вони відбувалися без його участі.
Это как называется?
То зривав і постійно переносив терміни вже домовленого обміну, щоб президент Порошенко зміг на камеру сфотографуватися з воїном, якому до приїзду Порошенка навіть не давали телефон мамі подзвонити, бо це ж треба зафіксувати на камеру.
Заставили ждать, когда вернется самолет президента, чтобы вот этот исторический звонок маме состоялся конкретно, прям вот прям живые ощущения.
У травні 21-го народним депутатам Віктору Медведчуку і Тарасу Козаку оголосили про підозру у держзраді та помістили під цілодобовий домашній арешт. Тарас Козак – це давній партнер Медведчука і його гаманець, бо, згідно з документами, саме Козак став медіамагнатом, а не чоловік Марченко. До того ж, ту ж саму трубу оформили через офшори Козака. 12 квітня 22 року СБУ затримала Медведчука при спробі втечі з України. Інтернет у той же час наповнився купою мемів про Медведчука чмоню.
İyi dost kara günde belli olur.
Символічно те, що Медведчука, який саботував роботу по звільненню українських полонених, врешті-решт обміняли на 215 українських полонених. Але не думайте, що Медведчук зник назавжди. Він причаївся після фіаско, як у середині нульових, чекає свого шансу, щоб повернутися. Одразу після обміну він почав писати пропагандистські статті на Росії. В червні 23-го на тих же болотах зареєстрував громадський рух за развитие гражданского общества «Другая Україна». І хоча його позбавили депутатства, медіаактивів, конфіскували все майно, яке знайшли, записаних на нього, на Козака, на дружину Козака, на дружину кума Путіна, навіть позбавили громадянства. Він залишається власником, наприклад, онлайн-медіаресурсу Ukraine World News. До того ж, його однодумці Бойко, Льовочкін та інші досі у Раді.
До речі, про них. 14 квітня 2022 року рішенням РНБО фракція ОПЗЖ у Верховній Раді призупинила діяльність, а 15 вересня Касаційний адміністративний суд України остаточно заборонив діяльність ОПЗЖ. Натомість більшість колишніх нардепів фракції створили депутатську групу «Платформа за життя та мир» під керівництвом Юрія Бойка. Подивіться на це фото. Праворуч Віктор Медведчук, у січні позбавлений українського громадянства та обміняний на Росію. Вадим Рабинович, 26 липня ДБР повідомила про підозру у держзраді, а з 5 вересня перебуває у розшуку, позбавлений депутатства та, ймовірно, громадянства України. Це якийсь росіянин нам не цікавий. Далі Тетяна Плачкова, яка у липні позбавлена мандату народного депутата. Олександр Колтунович, єдиний діючий депутат Верховної Ради, зображених на фото. Тарас Козак, у січні позбавлено мандату народного депутата та громадянства України. І останній Ренат Кузьмін, також у січні позбавлено мандату та громадянства України. Всі ці люди з орбіти Медведчука, які їздили у 2020-му на перемовини в Кремль. Як ви бачите, всі, окрім Колтунова, до якого, я сподіваюся, ще черга дійде, позбавлені депутатства, а деякі навіть громадянства. А як щодо Юрія Бойко, який за рік до того ж так само з Медведчуком їздив на перемовини в Кремль, а на третій день повномасштабного вторгнення взагалі був на етері з Соловйовим? І на це є дві причини, перша з яких – Сергій Льовочкін. Голова адміністрації президента Януковича завжди знаходив спільну мову з владою. Саме Льовочкіна Рабинович звинувачив у співробітництві з Порошенком, в адміністрації якого власника Інтера щонайменше тричі бачили журналісти. А після зміни влади Льовочкін звичною стежкою ходив вже до офісу президента Зеленського. Перед повномасштабним вторгненням Льовочкін виїхав з України і повернувся назад лише в травні цього року, таким чином пропустивши всі засідання Ради. А оскільки не тільки Бойка, а й переважну більшість депутатів з його крила не чіпають, то домовитись Льовочкін зміг не тільки за себе, а й за своїх людей. Друга причина – це голоси депутатів ОПЗЖ у парламенті, особливо коли монобільшості не вистачає голосів для якихось законів. Так, голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк назвала співпрацю з депутатами від ОПЗЖ конструктивною і навіть сказала, що колишні члени ОПЗЖ голосують краще, ніж деякі слуги. Але чи дійсно голоси проросійських депутатів відіграють важливу та вирішальну роль? Без участі ОПЗЖ все одно було би прийнято більше 90% рішень у парламенті, а не були би прийняті, наприклад, рішення про новий відбір суддів до КСУ усупереч рекомендаціям Венеційської комісії, або правок про скасування пожиттєвого фінмоніторингу для високопосадовців, які ось знову нещодавно відмінили, даремно тільки час згаяли. Тож ці конструктивні голосування дуже часто тільки шкідливі для інтересів євроінтеграції України. Та й взагалі депутатам там нічого не муляє голосувати разом із представниками інтересів Росії в Верховній Раді України. Ні?
Нормально? Пойдет? Ще з січня у парламенті є зареєстровані законопроєкти про дострокове припинення повноважень нардепів від ОПЗЖ. Якраз в цей час має бути рішення Венеційської комісії, яке, скоріш за все, буде говорити про неконституційність подібних законопроєктів. І у випадку прийняття цих законопроєктів без правок від Венеційки, депутати потім дуже легко оскаржать свою заборону у Європейському суді з прав людини. Те ж саме було і з законом про люстрацію, бо колективна відповідальність у ЄС не вітається. Тож виходить, що нічого не можна зробити? Насправді можна. Просто грамотно прописати закон, врахувати зауваження та рекомендації від Венеційської комісії та нарешті заборонити всіх депутатів від партії регіонів та їх відростки у вигляді Опоблоку та ОПЗЖ. Звісно, це займе багато часу, але це необхідно зробити, щоб знову і знову не наступати на ті ж самі граблі, тільки під іншою емблемою. І коли у владі більше не буде колишніх регіоналів, партії перестануть з'ясовувати між собою, хто з них більше любить Україну, а хто Росію. І нарешті будуть мати якусь адекватну ідеологію, а не тільки популізм. А може і ні, бо це ж українська політика. Друзі, я майже місяць робив відео про всі ці проросійські партії і тепер прагну радикальних змін. Спеціально для вас я зібрав весь шлях Медведчука в одному плейлисті, тож якщо захочете провести вечір із кумом, класніть сюди. Або класніть сюди, якщо ви ще не дивилися випуск про Опоблок, у якого, до речі, дуже мало переглядів. На цьому я вам дякую і до зустрічі.
Чого вони їздять по Москвах і досі не в тюрмі? І чого досі не в тюрмі, скотина?